Подивіться, як виглядає сьогодні на друге десяте двадцять четвертого року оця гортензія. Я от, знаєте, не помилилася, коли почала збирати колекцію собі гортензій лаймових тонів. І ті гортензії, які будуть квітнути, ну, поступово. Тобто є квіти, які от уже і відцвіли, да? От вони. І ті, які раніше, ну, що, тобто вона квітне поступово. От бачите, ота квітка вже відцвіла раніше, тут розпускалися пізніше. Тобто рослина, яка здійсна, сорти, вірніше, які можуть видавати отак квіти поступово на протязі всього періоду. Ну, про що я кажу? Наприклад, Petit Star, да? Petit Star розквітла дуже рано, і вона зараз стоїть ось така. Ну, тут я проти сонця знімаю. Тобто вона відквітла і отак отут стоїть. І подивіться ось на цю е, нарядну-нарядну квітку, да? Яка е, ну, в жовтні місяці виглядає ось таким от чином. Тобто я так вважаю, що, що, мабуть, собі буду збирати колекцію саме ось таких гортензій, які е, можуть квітнути поступово і в яких будуть е, ну, такі лаймові тони. Тому що лаймові тони, вони отак от можуть забарвлюватися і змінюватися. І от дивіться, як цікаво, да? Оце літня квітка, бачите, була жара, як вона прибила оцю бідну рослину. <laughs> Ну, вона ще була у мене і в горщику, може тому. Бачите, малі, малі от квіти, ну, мабуть, може, і жара, і в горщику, і так далі. А потім я її висадила все ж таки в відкритий ґрунт, і от бачите, як вона мені сказала дякую. Отак от.